Отже, в цій святій Євангелії, Слово Божому, яке святий Євангелист Матей нам передав, є це заклик Ісуса до чування і молитви, тому що Син чоловічий прийде у свій час, якого ніхто з людей не знає. Це його цілковите право прийти тоді, коли він захоче. Він нікого питати не буде, тільки коли вирішить Небесний Отець, тому що Ісус робить все разом зі своїм Отцем. Який цей час, коли його визначить сам Господь, ніхто не знає. І для того Ісус заохочує, щоб людина завжди пам'ятала про кожний день, про кожну хвилину. Пам'ятала про те, що колись цей день стане останнім. І коли ми вдумаємося, це реально. Ось людина живе, живе, і вона не знає, коли цей день останній в неї буде. Навіть цей останні ось ті події, що сталося, то з сім'єю, наприклад, зі Львова. Ну і не тільки їх, але це дуже таке яскраво наголошують. Як це так, ну, дійсно дивно і незбагненно для нас. Чому так? Коли ця сім'я, чоловік, троє діточок, виходять, і мама, виходять, щоб якось врятуватися від тої, тої ракетної атаки. І все, і тут діти попросили тата принести їм воду. Він йде до хати по воду, і тут ця ракета падає, і, і ця вся сім'я, ті діти, і мама в одній хвилині все, вмирає. Чоловік, розумієте, міг бути з ними. Як так сталося? Чому? Значить, ну, якісь незбагненні для нас, невідомі Божі дороги, невідомі. Але як може бути? І ясно, що ті люди зовсім не думали про те, напевно, що їхнє життя закінчиться так. Вони виховували дітей, планували щось для тих дітей, але бачимо, цей світ такий крихкий. Апостол Павло говорить, що ми носимо скарб у глиняних посудинах. Чому глиняні? Тому що вони дуже крихкі. Вони дуже такі непевні, тому що в одній хвилині вони можуть розсипатися і все. І І все, і час закінчився, і життя також. І те, що людина прожила, воно йде з нею. Отже, це таємниця. Чому Бог так допускає? Напевно, для того, щоб людям дати якесь усвідомлення, розбудити до такого чування, до думання, тому що навіть, ну, якщо так взяти, без сумніву, тут на Заході люди трохи, трохи так вільніше чулися від війни, коли там на Сході там вибухало все, і ті будинки палили, і все інше, тим людям було дійсно дуже тяжко. Але тут на Заході по-різному тут відбувалося, і, ну, одним словом, по-різному. Але бачимо, Господь хоче, ну, хотів, напевно, якось вирівняти трохи, і час від часу, ну, ставалося те, що стається. Отже, це також для якогось розбудження, розбудження, тому що навіть якщо Господь допускає якесь зло, не допускає просто, щоб воно нищило. Бог допускає для того, щоб воно щось людям дало зрозуміти. Щоб воно, як би скажемо, ось відбулося, Бог допустив, але щоб люди якось усвідомили, наскільки близько нас є життя, тобто Господь, і наскільки близько також є смерть. Тому що ми народжуємося у смерті, можна сказати, і народжуємося, і вмираємо, і одночасно в житті в смерті. Вона йде з нами, так як дерево добра і зла, бачимо. Ніби є добре, але одночасно є злим. І все. І так наше життя все переплетено. Ісус приходить із своїм словом, із своєю пропозицією, із своїм серцем, щоб дати дерево життя. Щоб ми мали до кого йти, куди прямувати. Бо Едем – це не був тільки сад з деревом добра і зла. Це був Едем з деревом життя також. І ось Бог подбав, щоб це життя, дерево життя на нашій землі заросло, прийнялося, дало плоди. І це Ісус, це Його церква, це Його святі тайни, і це є дерево життя. І ось Господь хоче спрямувати людину від її того щоденного життя, яке зв'язане з тим добром і злом весь час, щоб людина прямувала до того дерева життя, тому що тут є спасіння, щоб спожити ті плоди Христові, Христові плоди з Його рук, з Його рук спасенних, рук життя, щоб ми спожили плоди на життя вічне. Знайшли їх в руках Ісуса, тому що ніхто інший не володіє деревом життя. Всі, хто є на цій землі люди, вони володіють тільки деревом добра і зла. І багато тих різних пропозицій, тих різних філософій, релігій повстають. Це є плоди дерева добра і зла.
Ось воно все одно зв'язане дуже сильно з людським. Але той, хто володіє деревом життя, це є Христос Ісус, тільки Він. І тільки в ньому є життя, тільки Він переміг смерть, саме як дерево життя перемогло смерть. І тому йдемо до Нього як того, хто воскрес, хто переміг, хто нам обіцяє також перемогу, хто повірить в мене, переходить від смерті до життя. Отже, це все слова Христові, це слова нашого Господа, це слова того, хто прийшов в імені Отця, щоб кожен, хто повірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб кожен міг навчитися від Нього і прийняти з Його рук спасіння, життя, нове життя, життя благодаті, життя благодаті, котра не виростає на землі, але бере початок у небесах, але приходить на цю землю, щоби дати нам можливість в тій благодаті життя зрости і спастися. Тому ми також, ось навіть коли приходимо сюди на таку молитву, це прямування до дерева життя, до Христа, щоб Він нам подарував ті свої тайни святі, цю свою Пресвяту Євхаристію, своє серце, своє слово, щоб ми отримали спасіння. Ось наше прямування, щоб ми в цьому втрималися. Ясно, що дуже людина слабка і немічна, і вона весь час відчуває, як її в'яже цей світ, але Ісус знову і знову запрошує до цього дерева життя, щоб ми йшли, довіряли Йому і вручали в Його руки всі свої слабкості, всі свої немочі. Ісус той, який прийшов взяти на нас наші тягарі, Він не залишить нас, але допоможе нам рухатися вперед і в кінці отримати життя з Його рук. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.